Пандемія ковід дев'ятнадцять показала всьому світу, що віруси не знають кордонів. Саме тому Чернівецька область та Сучавський повіт об'єднали зусилля, аби разом зміцнити медичну систему та запобігти поширенню небезпечних інфекцій. Так у лютому стартував міжнародний проєкт «Спільне запобігання поширенню вірусів у транскордонному регіоні», що фінансується Європейським Союзом. І от зараз його презентували у Чернівцях. Тож що саме зміниться для медзакладів та пацієнтів? І чому експерти вважають, що такі ініціативи можуть стати запорукою безпечного майбутнього, розповідаємо уже за мить.
Чернівецька область та Сучавський повіт – сусідні транзитні регіони, якими щодня курсують тисячі людей. Це означає, що вірусні загрози тут поширюються швидше, а отже, вирішення проблем потребують спільної реакції. Новий транскордонний проєкт «Спільне запобігання поширенню вірусів у транскордонному регіоні» спрямований на підвищення готовності та стійкості систем охорони здоров'я Чернівецької області та Сучавського повіту до потенційних епідемічних загроз.
Це проект направлений на реалізацію однієї з європейських програм по виробленню рекомендацій і зменшенню вірусних захворювань в транскордонних регіонах Чернівецької і Суча-, і Сучавської, Сучавського повіту і Чернівецької області.
Проєкт реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу, який покриває дев'яносто відсотків його вартості, а загальний бюджет ініціативи перевищує п'ятсот сорок тисяч євро.
На реалізацію цієї програми.
Проєкт включає наступні ключові аспекти.
Вона включає в себе покращення матеріально-технічної бази і Сучавської сторони, Сучавської лікарні швидкої допомоги і обласного діагностично-реабілітаційного центру, і направлено на вироблення спільних рекомендацій по зменшенню поширенню вірусу ковід, коксаки, важких, е, легеневих захворювань з ускладненнями. Обмін даних між сучавськими і чернівецькими лікарями дасть змогу і подати цю рекомендацію для всіх, хто зацікавлений у тому, щоб зменшити передачу вірусів у цьому транскордонному регіоні.
Одним із ключових аспектів цього міжнародного проєкту є модернізація медичних закладів та підвищення рівня їхньої готовності до боротьби з інфекційними хворобами. А спільна розробка алгоритмів дій допоможе ефективніше реагувати на можливі епідемії.
Каже завідувачка інфекційного відділення клініки Святого Іоанна у Сучаві.
În primul rând ne dorim să creștem și să eficientizăm diagnosticul uh, și infrastructura spitalelor noastre în ceea ce privește diagnosticul infecțiilor virale.
Насамперед ми прагнемо удосконалити наші діагностичні центри, покращивши їхню матеріально-технічну базу та оновивши обладнання, щоб забезпечити пацієнтам якіснішу та точнішу діагностику.
În al doilea rând, dorim să stabilim de comun acord niște protocoale de diagnostic, tratament, astfel încât să putem opri răspândirea virusilor.
Також одним із ключових завдань є розробка спільного алгоритму дій, який дозволить ефективно реагувати на можливі епідемії у транскордонному регіоні.
Și în al treilea rând, să educăm și să formăm aproximativ șaizeci de specialiști care să ne ajute și să formeze o echipă puternică în această luptă a noastră a infecționiștilor împotriva răspândirii virale.
Окрім цього, завдяки проєкту ми зможемо підвищити кваліфікацію шістдесяти медичних працівників із Чернівців та Сучави, що значно покращить нашу здатність протидіяти вірусам та інфекціям. Я особливо рада, що після завершення пандемії ковід дев'ятнадцять ми матимемо можливість сформувати високопрофесійну команду, яка буде готова оперативно діяти у випадку нових загроз.
Cel mai important, cred că este faptul că suntem împreună și că reușim, mai ales după pandemia COVID, să facem o echipă, pentru că, din punct de vedere al infecționiștilor, într-adevăr, infecțiile virale nu respectă granițe și sunt în continuare o problemă de sănătate publică.
Адже, як ми вже неодноразово зазначали, віруси та епідемії не знають кордонів.
Як наголосила директорка департаменту охорони здоров'я Чернівецької О В А, важливо не тільки покращити якість медичної допомоги, а й запобігати інфекціям.
Для нас важливо, щоб покращити якість надання медичної допомоги, щоб ми могли протидіяти інфекції, також запобігати їй. Слідуючим моментом це є позитивним покращення матеріально-технічної бази, це не просто ремонт або закупівля якогось обладнання. Це покращення якості надання послуги для наших людей, нашої області, внутрішньо переміщеним людям і для всіх бажаючих, хто могли би до нас відвідати наш заклад. Ми розуміємо, що віруси, вони, для них немає границі, тому дуже важливо, що будуть розроблятися алгоритми надання медичної допомоги, а також алгоритм надання послуги.
За словами лікаря-інфекціоніста Юрія Рандюка, Україна та Румунія вже зробили значні кроки у боротьбі з інфекційними хворобами.
Важливо те, що ця діагностика відповідно до проекту має бути
Проте пандемія ковід дев'ятнадцять довела, що заразні захворювання не можна недооцінювати. Вони потребують постійного контролю, а органи охорони здоров'я мають бути готовими до можливих викликів.
показала нам, що заразні, саме заразні захворювання, як ніякі інші, потребують постійного контролю. А органи охорони здоров'я на практично всіх країн світу, в тому, зокрема, і регіональні органи охорони здоров'я, повинні бути готові до можливих нових викликів, які готують нам ці недуги. Презентований сьогодні проект транскордонного співробітництва якраз і покликаний, скажімо, виконати частину чи вирішити частину питань запобігання поширення інфекційних захворювань на суміжних територіях України і Румунії. Для мене, як для клініциста, важливо, що даний проект включає в себе не лише Заходи спрямовані на запобігання поширення інфекційних захворювань, але також торкаються клініки, це в напрямку діагностики інфекційних захворювань. Ну і важливо те, що ця діагностика відповідно до проекту має бути ем, узгоджена із європейськими стандартами чи гармонізована з європейськими стандартами.
Завдяки комплексному підходу цей проєкт сприятиме зміцненню транскордонного співробітництва у сфері охорони здоров'я, що, як очікують, допоможе запобігти поширенню небезпечних інфекцій та підвищити рівень медичної безпеки в регіоні. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.